Бабуся, вітаю тебе з днем народження. Дуже шкода, що в цей день не можу бути поряд, обійняти і поцілувати. Але думками поряд щосекунди. Ти сонечко нашої великої родини. Дякую за щасливе дитинство. Я все добре пам'ятаю і ніколи не забуду твою любов, мудрість і добре серце. Збиту подушечку перед сном, щоб було м'якенько спати, пахнючу постіль, висушену на морозі, гарячий чай і компреси, коли ми хворіли. Як розтирала ручки і ніжки, замерзші після катання на санках. Пам'ятаю, як збігало тісто з миски біля вікна, поки ми з Анютою купались влітку на дворі. І ми почали кричати: «Бабушка, тісто тікає!» Найсмачнішу полуницю прямо з грядки, вирощену твоїми руками. Історію про падаючу яблуню, яка тримається на каструлі. Улюблену пісню про мамин рушник «Рідна мати моя», і як ти любила, щоб ми її співали. Першу колядку, яку ти навчила: «Добрий вечір тобі, пане господарю». Пам'ятаю, як ти вчила зі мною табличку множення на літніх канікулах. З моєю здібністю до математики сама б я так не вивчила. Закутану теплу пюрешку на кухні, поки ми спали на канікулах до 10-ї, а ти вже від 6-ї поралась по господарству. Як чекали тебе з базару, щоб позаглядати в торбу, що купила смачненького. Як ліпили разом найсмачніші пиріжки, які такими виходять тільки в тебе. Та казала, що гарячими з духовки їсти не можна, бо болітиме живіт. Як вчила мене квасити та маринувати. З тобою було цікаво та весело все, бо ми робили це разом, і ти постійно розказувала цікаві історії з життя. Як я, будучи підлітком, подивилась передачу про харчування і сказала тобі, що вечеряти треба до 18-ї, а не о 21-й, коли на вулиці темно і городні роботи закінчені. Ти сказала: «Добре, будем о 18-й». І з наступного дня ми вечеряли о 18-й, потім знову йшли на город. Ти рідко щось змушувала, але вміла заохотити до будь-якої роботи. Як приходили до тебе без попередження, ти завжди казала: «Ой, нема що їсти». Відкривала холодильник, а там мінімум шість різних страв. Як на свято, але тобі здавалося, що цього мало, щоб порадувати любих внуків. Життєві мудрості, наприклад, що мудріший той, хто після сварки перший мириться. Як я порвала джинси, а ти в свої 80 зналася на моді не гірше за мене і сказала: «То зроби ще кілька дірок, та й будуть ще модні». Як чекала нас раз на кілька тижнів з навчання з Києва і щоразу давала тушену капусту та котлетки з собою, щоб було що їсти у гуртожитку. Коли я кудись виряджалась і питала тебе, чи я гарно виглядаю, а ти завжди казала: «Молоденька завжди гарна». Як я ввечері йшла замикати сарай і просила тебе стояти біля дверей і говорити до мене, бо боюся темряви. Коли питала: «Дати з собою яєчок, скільки штук?», ми казали: «Дай штук 5-10», і ти пакувала 20-30. Як ти щороку чекала Святвечір і серйозно підходила до приготування, бо збереться вся наша родина. Як казала, що не опануєш мобільний телефон, а потім тішилась, як зручно, що він в тебе є. А ми знали, що опануєш, бо ти в нас ще та розумашка.
Як раділа, коли я народила першу правнучку. Як розповідала моїй Насті придумані казки, бо не могла читати через слабкий зір. Коли я надумала спробувати щепити дерева, як 20 років тому показував дід, ти вірила, що приймуться, та заглядала, чи пустили листочки разом зі мною. І вони прийнялись, тепер там ростуть черешні. Ти закінчила всього 3 класи, але твоєї мудрості варто повчитись навіть людям з вищою освітою. Ти така незвична, давно не живеш за принципом відкладати щось на завтра. Навчила жити тут і зараз, і користуватись новими речами, не відкладаючи їх на потім, колись для особливого випадку. І ще багато добрих та світлих спогадів у моїй голові та серці назавжди зі мною. Ти показала, що таке справжня бабусина любов. Ти надихнула бути такою ж класною та турботливою мамою і бабусею. Любимо тебе сильно-сильно і обіймаємо ніжно-ніжно.